О дивний сотворителю, людинолюбчий владико, багатомилостивий Господи, з серцем засмученим і смиренним молюся до Тебе. Не погорди молитвами мене грішного, не відкинь моїх сліз і ридання. Почуй мене, як жінку хананеянку, і прийми, як блудницю, прояви і на мені, грішному, велику милість чоловіколюбства Твого. Ризою Твоєю чесною захисти мене, помилуй і підкріпи мене, щоб всі біди і напасті, які посилаються від Тебе, я перетерпів з подякою в надії на вічне блаженство. Найперше смуток мій на радість перетвори, щоб я не впав у відчай і не загинув нерозкаяним, бо Ти є джерелом милості і надією спасіння нашого. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.